Я жирний. Або, як кажуть по науці, skinny fat. А що то таке значить? В принципі, по мені не можна сказати, що я якийсь там великий, об'ємний, супердуже. Але є одне але. І це заважає мені жити. Ще в мене є ось така штука. Ось тут. Це називається гіперлордоз. А що це значить? Це значить, що моє пузо тягне мене вперед, а мій поперек вже вигнувся ось так. Ті, хто знає мене вживу і давно, ну вони явно такого не бачили ніколи. Я завжди був стрункий, худий, навіть більше, ніж потрібно. Але зараз щось дуже підрозслабився. І що я хочу в цьому відео вам сказати? Помітили те, що я трошки